Отож, трошки поговоримо про мапу відчуттів так, так званого міста Суми. І запросили вже гостя, це Євген Кузьмичов. Правильно ім'я.
Доброго ранку, <laughs> мабуть, правильно буде доброго ранку.
Доброго ранку, <laughs> по-перше.
Добрий ранок всім телеглядачам.
Керівник проєкту Map Me Happy у місті Суми.
Організатор.
Організатор проєкту Map Me Happy у місті Суми. Доброго ранку тепер нарешті.
Так, тепер нарешті.
Доброго ранку всім.
Ну, ми розпочнемо з нашого традиційного запитання. Ну, насправді мені дуже-дуже цікаво дізнатися більше про цю мапу, але у нас є така традиція ставити нашим гостям запитання, як у них розпочався день.
Чи ж ви не попередили? <laughs> Добре розпочався, як завжди. Да.
Не було ніяких курйозів, нормально дібрався. Ми мали, мали на увазі, що довелося там раніше вставати, чи у вас нема з цим проблем?
І так, за, ну, сьогодні трішки раніше прийшлося встати, але все окей.
Ну, це, це чудово. Добре, що в тебе такий позитивний настрій. Скажи, будь ласка, тепер трошки от саме про проєкт. Наскільки я розумію, це сумчани самостійно е, обирають місця, де їм сподобалося. Ну, взагалі, в чому він полягає? Розкажи, будь ласка, детальніше.
Ага, ну, давайте я розкажу взагалі предісторію цього проєкту і те, як він прийшов у Суми і що планується в результаті отримати в Сумах в результаті цього проєкту.
Угу.
Взагалі цей проєкт був створений на міжнародному фестивалі «Тандем», там, де зібрались там менеджери проєктів, молоді архітектори, урбаністи. І там, так би мовити, міжнародним досвідом вони викристалізували такий проєкт. Це фіни, шведи і українська дівчинка Анастасія Пономарьова, безпосередньо вона ініціатор проєкту. І в минулому році на фестивалі «Про місто», фестивалі міських проєктів у місті Києві, цей проєкт був презентований, але перша його частина, така інтерактивна мапа, як ми можемо зараз в Сумах бачити, а лише нещодавно в цьому році, в січні місяці, був запущена платформа онлайн, там, де збираються позитивні відчуття. Ну, тепер щодо України. Ну, була, були можливості запустити його спочатку там в Голландії, в місті також ініціаторів, але вирішили реально розпочати з Києва, тому що там є агресивна урбаністика, ну, такі агресивна архітектура. І можна сюди перейти до того, що ну, ось, в якому місці люди себе почувають добре, це в тому, якому людям хочеться виходити і гуляти по вулицям, а ну, насолоджуватись архітектурою, пейзажами, там, ландшафтним дизайном у місті, а якщо, ну, а, а, не, а не сидіти просто вдома, там, тому що нікуди сходити, погуляти. І ось саме на це спрямований був проєкт, щоб ну, знайти оці, ну, зробити ментальну карту міст, щоб знайти ці місця позитивні, позитивного досвіду, де люди люблять проводити час, чи то займатися спортом, чи то відпочивати, чи читати книжку, чи ще щось.
Е, У Сумах цей проєкт, ну, ми поділили на декілька етапів. Перший етап зараз триває в торгово-розважальному центрі «Мануфактура», там, де всі охочі можуть е, відмітити на карті ці свої позитивні е, місця е, і взагалі подивитись на м, місто очима інших громадян, а також м, е, залишити, ну, відповісти нам на декілька цікавих питань, там, е, як саме називається це місце, чому він саме його обрав, що він там робить, і м, найголовніше це, що він хоче в цьому місці вдосконалити. І е, систематизувавши вже цю інформацію, ми зможемо е, ну, виокремити окремі ідеї, які більш популярні серед жителів в тому чи іншому е, місці, ну, public space, цих громадських просторів. І на основі цього ми можемо вже ці ідеї, наприклад, подати до м, бюджету участі для реалізації цих проєктів локальних або міських. І найголовніше, це ми можемо е, колом однодумців, які протягом е, тривалості цього проєкту до нас приєднаються, ми можемо разом, м, е, так би мовити, викристалізувати і розробити програму розвитку public space, громадських просторів міста Суми на там, дві тисячі сімнадцятий, якісь інші роки.
Угу. Дуже цікаво, насправді. І я відразу хочу запитати, е, чи є вже які-небудь результати, ну мінімальні, ну хоча б.
Так, е, за перші м, два дні, це субота, неділя, поки ми демоверсію робили, м, е, приєдналося вже понад двісті людей, заповнили анкетки, ми зараз їх опрацьовуємо за окремою методологією, систематизуємо, ну, щоб зрозуміти, чи це, ну, діти, ну, там, до двадцяти років, там, чи це, ну, ну, вибірку робимо. Ну, це просто така технічна вже е, сторона цього питання, але люди дуже охоче залучаються, і це дуже добре. І багато людей реально кажуть, що, ну, вперше, так би мовити, е, побачили місце, мі-, своє місто, ну, таким великим масштабом, щоб просторово уявити і ідентифікувати, ідентифікувати себе з конкретними е, місцями.
Ну, а розкажіть, будь ласка, стосовно місць. Ну, які місця є вже місця фаворити?
Так, є, звісно, це у нас, е, ну, оскільки е, місце, місто Суми має таку цікаву географічну, географічне розташування на перетині трьох річок, міст, е, річки Псел, Сумка і Стрілка, е, люди переважно обирають ці прибережні зелені, зелені території, там, де є набережні, м, їм хочеться розвивати ці простори.
Що це?
Також це озеро Чеха, е, територія навколо озера Чеха, парк імені, імені Кожедуба і багато інших е, також е, невеличких скверів або двориків, ну, там, де люди е, люблять проводити час.
Угу. Дуже дякую за відповідь.
Дивись, я зараз, от, з- от просто зараз Е, лаз, лазаю тут по сайту. Я так розумію, це офіційний сайт, правильно?
Так, так.
Make me happy, е, Map me happy, точніше.
Угу.
Е, дивись, це, я так розумію, карта Києва.
Києва, так. Якщо ти хочеш Суми, ти підніми, будь ласка, догори і е, чи, про проект, і поруч е, і ще про, про оце.
Тому що... Ага. Ага. Спільна...
Да, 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 да.
Угу.
Відкривай місто Суми.
О, і Суми. Тут тільки три міста, і Суми одне з трьох,
О, тут тільки три міста.
Так, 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 так.
правильно? От, і Суми в нас є. І от мене е, зацікавили оці от е, фільтри.
Угу.
Це візуальні відчуття, звукові відчуття, тілесні відчуття, запахи, міркування і все в одному місці. Тобто за якимись критеріями воно...
Так, звісно, ну ми збираємо якраз ці відчуття, так би мовити, ну, якраз відчуття, те, через які органи сприйняття люди сприймають оточуюче середовище. Тому що, да, дійсно, ми бачимо деяких людей на вулицях міста, які похмурі, там не посміхаються. І це якраз можливо, і, ну, і якраз на їх настрій і впливає навколишнє середовище, архітектура, ландшафтний дизайн там, чи ці громадські простори. І якщо вони будуть у нас покращуватись і будуть надихати, там, то, я думаю, і настрій мешканців у нас буде набагато більше, і рівень щастя також. Ну,
Дивись, а місця щастя можна додавати, я так розумію, і онлайн, правильно? Для цього потрібно якось реєструватися чи...
онлайн, так, але дивіться, ви можете зайти на сайт через ваші пристрої, бажано, щоб це був або телефон, або планшет, або ноутбук, і де є навігаційна система джі пі ес. Ми радимо і наполягаємо на тому, щоб люди відмічали місця, не сидячи вдома за комп'ютером, а, а безпосередньо з цього місця.
А от безпосередньо з цього місця.
Тому якраз ця функція найкраще працює, тому що якщо ви зайдете з комп'ютера домашнього, ви, ну, складно вам буде це зробити.
Треба реєструватися, тобто якимось чином.
Да. А, ні, там можна авторизуватися через соціальні мережі або просто зареєструватися. Процедура взагалі не складна. А,
Ну, але вз- мені було простіше.
да.
Я зайшов, я <laughs> як мінімум.
Да, так. Ага.
Отак от, в прямому ефірі.
Я просто не дуже товаришую, знаєш, з різними там пристроями. Мені краще прийти і сказати, отут класно. <laughs> Серйозно.
Да, ти можеш, для цього ми, у нас акція, у нас активна фаза проєкту триває до дев'ятнадцятого червня в Т Р Ц «Мануфактура». Ми видаємо людям інструкцію, там, для кого цей проєкт, для чого цей проєкт, як саме картографувати, там пишемо, там, що вам треба зробити. І взагалі пояснюємо, які місця можна наносити, які місця не, не варто наносити.
А які не варто?
Не варто, ми не, не наносимо. Це комерційного характеру місця.
Тобто ресторани, кафешки.
Ні, звід, кафешки це відпадають одразу, і ресторани, і від, е, місця, до яких немає доступу, тобто не, не громадські місця, до яких немає доступу усім охочим.
Угу.
І не відмічаємо, ми не збираємо скарги, ми відмічаємо лише позитивний досвід.
Я думаю, Половина депутатів міськради такі, ех, <laughs> у нас тут такі відчуття якраз візуальні, міркувальні, от, чудові в міськраді, але, на
Угу.
Мабуть, вони засмучені трошки з цього приводу.
жаль.
А в мене таке запитання. Скажи, будь ласка, яке твоє улюблене місце? Ти теж, ну, позначав там свої улюблені місця?
Так, позначав. Мені подобається у місті Суми сквер імені, імені сім'ї Харитоненка, наприклад, це на перетині, ну, на співпадінні двох річок, річки Псел та річка Сумка. Також деякі інші місця. Мені, в принципі, багато дуже місць в нашому місті подобається, тому що реально у нас потенціал міста, ну, дуже великий, є з чим порівнювати. Так, я бачив і інші місця в інших країнах, і просто треба на це подивитись трішки під іншим кутом зору, щоб виокремити і побачити реальний потенціал нашого міста. І туристичну привабливість в цьому також. Угу.
Слухай, в мене таке запитання, я просто сам родом із Шостки.
Угу.
І в мене от запитання, поки що три тільки міста е, знаходяться, ну, принаймні на цьому сайті, тобто беруть участь. Взагалі планується якось розширити географію, чи будуть менші?
Дивись, да, якщо ти нажмеш там масштабування в лівому верхньому куті, лів, лівий верхній кут, там масштабування, то ти побачиш
Я так думаю, що це оця штучка.
Плюсик, плюсик.
мі, мінус, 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 да-да-да.
А, мінус.
То ти, якщо приближиш карту до світового масштабу, ну, тобто, то ти побачиш, що цей проєкт і додали і в європейських країнах проводився, ну, і додавались, можеш також мінус нажми.
Угу. Я от стараюсь.
Ага, добре.
Ну, техніка трошки підводить.
Ну, то, тобто це проєкт взагалі, ви можете навіть бути у якомусь, знаходитись в селі і відмітити, поставити мітку. Ну, да, тобто.
Ага, тобто взагалі будь-де, де, де, де знаходитесь.
Будь, будь-де, де подобається. Да, це своєрідно, це може бути таким, би мовити, туристичним майданчиком, якого немає в туристичних путівниках міст. Це просто зайшовши на цю карту, ви можете побачити відчуття, ну, просторів. Ну, також можна, ну, планується далі робити також у ініціаторів проєкту як, додаток до телефону, ну, мобільний додаток, щоб людина, ну, або турист, будучи в будь-якому місці, зайшовши на цю карту, може, міг би за ключовими пошуковими словами, чи то ліс, чи то річка, чи там спортивні майданчики, вже зрозуміти, де в цьому місці знаходиться, знаходиться саме те, що потрібно тому чи іншому туристу.
Дуже тобі дякуємо за цю розповідь. Знаєш, так розставився по своїм містам. Нарешті стало все зрозуміло.
От, значить, людина вміє картографувати і все розставляти там, де треба.
Так, це точно. На жаль, у нас обмежений ефірний час, ми мусимо вже прощатися, але хочемо тобі надати таку можливість звернутися до сумчан, аби загітувати їх, не знаю, зайнятися такою корисною пропагандою, щоб зробити дуже класну і обширну таку мапу привабливості нашого міста. Можеш зробити це просто зараз.
Угу, да.
Я дуже прошу сумчан долучатися, приходити до торгового центру «Мануфактура», відмічати на великій інтерактивній мапі наліпками свої улюблені місця і заповнювати анкетку, де вказувати, що їм хочеться вдосконалити. І систематизувавши цю інформацію, ми реально, маю надію, що зможемо вплинути на розвиток тих громадських міст, ну, місць, які потребують вдосконалення.
Дякуємо тобі за те, що завітав до нас.
Дякую.
А, ну а просто зараз пропонуємо переглянути рубрику «Ранковий бар».